Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді клавіатура, яка точно виходить за рамки звичних аксесуарів. MCHOSE G75 Pro RGB Matcha Latte Wireless отримала вишуканий дизайн, який безсумнівно привертає увагу кожного, хто його побачить. Але головна ідея цієї моделі – повна адаптивність під користувача. Вона має одразу три варіанти підключення, підтримує гарячий хотсвап перемикачів, повну кастомізацію підсвічування та звуку, а також виглядає як арт-об'єкт завдяки унікальному Black Topographics оформленню корпусу. Тож давайте почнемо, але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. Перше, що впадає в око, це її компактність і стиль. Форм-фактор 75% – це оптимальний баланс між функціональністю і економією місця. Вона має повний ряд F-клавіш, стрілки, навігаційний блок, але без цифрової частини. Саме те, що треба для сучасного робочого столу або геймерського сетапу. Дизайн корпусу Black Topographics виглядає дійсно преміально. Поверхня корпусу оформлена у вигляді мапового контуру з тонкими світлими лініями, що надають клавіатурі унікального характеру. Такий вигляд точно виділяє її серед однотипних моделей на ринку. Кейкапи виготовлені з ПБТ пластику за технологією Double Shot, тобто вони не зносостійкі, не блищать, не стираються і не вицвітають з часом. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Загалом дизайн – це симбіоз естетики та практичності. MCHOSE G75 Pro виглядає як преміальний продукт і водночас відчувається надійним інструментом. Підсвічування реалізоване через південне розташування світлодіодів, тому світло рівномірно підсвічує всі символи на кейкапах і при цьому не ріже очі під гострим кутом. Світловий потік спрямований не вгору, а вниз, що створює м'яке, візуально приємне сяйво. У комплекті десятки вбудованих режимів підсвічування, хвилі дихання, реактивне світло на натискання, кольорові промені, зміна від ритму музики та багато інших. А головне, всі ефекти можна детально налаштувати через MCHOSE Hub, вибрати колір, швидкість, яскравість і спосіб відображення. Більше того, ви можете налаштувати окреме підсвічування для кожної клавіші, створити власний дизайн від мінімалістичного білого до повного кольорового вибуху. Це означає, що ви можете без пайки замінити будь-який перемикач на інший – тактильний, клікаючий або інший лінійний.
просто вставляючи нові капсули у слоти. Ідеально для кастомізації під себе, без необхідності мати спеціальні навички. Усередині MCHOSE G75 Pro встановлені лінійні перемикачі Matcha Latte Switch. Це одне з найприємніших тактильних рішень у своєму класі. Перемикачі мають силу натискання 45 грам, хід спрацювання 2,0 мм і повний хід 3,6 мм, що забезпечує м'яке, швидке та беззвучне натискання. Воно ідеально підходить як для геймінгу, де важлива швидкість реакції, так і для набору тексту, де цінується плавність і ритм. Ще одна важлива перевага – підтримка Hot Swap. Це справді важливо для тих, хто цінує тихий кастом і хоче отримати клавіатуру, яка звучить так, ніби її зібрали на замовлення. Особливо варто відзначити плату з гнучкою нарізкою Per-Key 1,2 мм Flex Cut PCB. Це нове покоління друкованих плат, де кожна клавіша відокремлена спеціальним надрізом, що дозволяє досягти пружнішого і м'якшого ходу, знижує загальний рівень шуму і створює комфортний амортизований набір. Усе це підсилюється мультишаровою прокладкою конструкцією Poron XPE, PET, силіконова піна, загалом 5 різних матеріалів, які працюють на поглинання звуку та вібрацій. Результат: клавіатура звучить глухо, м'яко, без деренчання чи порожнього дзвону. Клавіатура повністю сумісна з Windows, macOS і Linux. Автоматично адаптується до платформи, не вимагає драйверів і без проблем співпрацює зі смартфонами або планшетами, якщо підключити через OTG або Bluetooth. MCHOSE G75 Pro – це ще й абсолютна гнучкість у підключенні. Вона підтримує три режими зв'язку: Bluetooth 5.0 для бездротової роботи з ноутбуками, планшетами, телефонами, 2,4 ГГц для максимальної швидкості бездротової реакції, ідеально для ігор, USB Type-C для класичного дротового підключення. Перемикатися між режимами можна буквально одним натисканням. Зручно, швидко, без лагів. Радіус дії до 10 метрів, а передача сигналу стабільна навіть у насичених Wi-Fi середовищах. Усе, що зазвичай потребує складного прошивання або конфігурації через сторонні утиліти, тут реалізовано в один клік. Для повного розкриття потенціалу клавіатури MCHOSE G75 Pro підтримує фірмове програмне забезпечення MCHOSE Hub. Це інтуїтивно зрозумілий софт, який дозволяє не лише налаштувати підсвічування, а й кастомізувати функціональність клавіш, створювати макроси, перепризначати дії та перемикати шари. Завдяки цьому навіть новачок зможе швидко адаптувати клавіатуру під свій стиль роботи або гри. Для просунутих користувачів доступна можливість зберігати профілі окремо для ігор, роботи, монтажу відео чи просто щоденного користування. Підтримка Loi Management дозволяє створювати альтернативні розкладки, додавати функції до FN-комбінацій або програмувати цілі сценарії. Це зручно для стрімерів, монтажерів або тих, хто часто працює з гарячими клавішами. Таким чином, MCHOSE Hub не просто доповнює клавіатуру, він робить її повноцінною, керованою і гнучкою під будь-які задачі. MCHOSE G75 Pro – це клавіатура, яка на 100% виправдовує приставку Pro у назві. Не просто геймерська іграшка з яскравим підсвічуванням, а серйозний інструмент, який водночас дарує задоволення від кожного натискання клавіші. Окрема похвала за підключення і універсальність. Ви можете використовувати клавіатуру на роботі, потім брати її додому, підключати до планшета або макбука і в кожному з випадків отримувати однаково комфортний досвід. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а свої думки про цю клавіатуру писати в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.